Проєкт Золочівської міської територіальної громади «Перехід між терапевтичним та хірургічним відділенням КНП Золочівська ЦРЛ та ремонт хірургічного відділення» пройшов у другий тур відбору. Основною метою проєкту є комфортне пересування осіб з обмеженими фізичними можливостями, швидкий доступ до пацієнтів та надання їм якісної допомоги. Більше у наступному відео.
Вас вітає громада мальовничого та історичного міста Золочів. Проєкт, який ми представляємо, це перехід між терапевтичним та хірургічним відділеннями Золочівської центральної районної лікарні та ремонт хірургічного відділення. Протягом останніх півтора року лікарня нашого міста активно розвивається. Заради спільної мети стати успішним закладом і надавати якісну, безоплатну та професійну медичну допомогу усім пацієнтам. У нас працюють висококваліфіковані та досвідчені лікарі, багато з яких приїхали до нашого міста через війну, покинувши свої домівки заради кращого майбутнього. Тепер вони разом з місцевими професіоналами рятують життя та допомагають кожному, хто цього потребує. Дітям і дорослим, військовим і вимушено переселеним. Сьогодні всі об'єднуємось заради перемоги. Ми вже багато досягли наполегливою працею, великим бажанням та щоденними кроками. В лікарні працює ургентне відділення, нещодавно відкритий новий кабінет комп'ютерної томографії, неврологічне, інфекційне, терапевтичне, хірургічне та дитяче відділення. Відділення трансфузіології, надаються послуги з реабілітації дітей та дорослих та всі види лабораторних та інструментальних обстежень. Серед пролікованих пацієнтів також велика кількість військових та вимушено переселених осіб. Йдемо вперед, не зупиняємось. І зараз проводимо ремонтні роботи в терапевтичному корпусі. Тут також буде психіатричне відділення для лікування осіб із психічними розладами. Ця проблема є дуже актуальною сьогодні і важливо робити кроки для її вирішення, збільшувати можливості лікування пацієнтів та покращувати умови для їхнього комфортного перебування у стінах закладу. Під час технічних та ремонтних робіт виникла потреба з'єднати головний і терапевтичні корпуси лікарні. Це необхідно для комфортного пересування осіб із фізичними обмеженнями, швидкого доступу до пацієнтів та надання їм якісної допомоги. Громада нашого міста просить підтримати наш проект.
Станьте частиною великої справи та візьміть участь у покращенні житті інших людей. Додайте свою цеглинку у розбудові нашого закладу.
Разом ми зможемо все!